Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я хочу вам показати, ні, не новорічні прикраси, не готуюся до Нового року. Це просто моя коробочка, в якій я зберігаю спиці. Ось така велика металева коробка з під якогось печива, не знаю. Але мені сподобалась сама коробочка, вона дуже зручна, вона велика. І я в ній храню всі спиці, якими я в'яжу. Зараз я звідси витягнула ось такі упаковані. Тут в мене є для вас, я спеціально зберегла ось такі упаковочки, щоб розказати, що до чого. І ця, це відео я знімаю в рамках тестування спиць Мікрон від магазину пряжі Анже. І я весь час відкладала це е, відео, бо хотіла вам показати всі спиці, які у мене є, які мені надали. Мені надали чотири пари, різні, різні кінчики. Всі, які там є, от мені дали. Вірніш як, всі, які є кінчики. Ось ці кінчики, вони там різні. І от вони в мене є різні три варіанти. То чому я відкладала? Тому що мені хотілося якомога ретельніше вивчити, як працюють ці спиці, чи в'яжуть вони не самі, чи мені самі доводиться, чи не розщеплюють вони нитку. Ну, все хотілося вам розповісти. А так як останнім часом я в'яжу саме на цих спицях, а в'язання виходить тоненьке і довго, то я ніяк не можу звільнити ці спиці. Ну, я й вирішила, щоб ви бачили, що я таки ж на них в'яжу, а не вигадую щось на інших, а про ці буду розповідати, то я не стала вже знімати. І ось зараз все вам це розкажу. Так. Ну, по-перше, всі вже знають, що я люблю китайські спиці. Китайські я люблю. Перепробувала вже, яких тільки не було. Тут уже половина викинута, ще більшу половину треба викинути. Чому? Бо досить швидко ось тут ламається тросик. Ламається тросик і... Давайте отак підкладу, щоб не, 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 не рябило. І ось коли отак зламався тросик, то все, спиці вже негідні. Хоча мені дуже подобається оцей кінчик, вони зручні.
Перев'язано ними, ну, дуже-дуже багато. Саме китайськими. Щоб я вам сказала, чиї це, я не можу, але так як я їх дов'язала вже до такої, до, до такого стану, що вони вже поламалися, то, скоріш за все, це ось ця фірма. Бо саме її, її я люблю найбільше, і мені ці е, спиці з китайських подобаються більш за все. Ось такі. Оці мені не сподобалися, бо в них часто і густо отут западає пряжа, ось в цьому місці. Хоча на цих нормально. Це я купувала в'язати рукава або шапки. Отакі коротиші. сорок сантиметрів вони всі, ну, їх довжина. Так. Вони дешеві. От я ці по двадцять п'ять купувала, оці по сорок купувала, але купувала їх досить давно. Досить давно, ще, мабуть, до війни. Недавно купувала ось ці. Не купуйте. Це найгірші. Отакі купувати не треба. Запам'ятайте. От. Отакі мені подобаються найбільше. От. Вони і не западають, і в'яжуть гарно, і кінчики мені їхні подобаються. Вони не надто тупі, але й не гострі. Ну, він, ну таке середнє, вони гарні, мені подобаються. Так? Зараз ось тут подивимося, що в мене є. Зараз я останнім часом в'яжу на тоненьких. То оце саме отакі. Оце такі. Ось я них в'язала. Тут ніде нічого не чіпляється, не западає. Тросик гарний, він не скручується, ну, такий доволі зручний. Отакі, що тросик уже запам'ятав, як він лежав, я не викидаю, бо я ними користуюся замість запасної нитки, я на них знімаю рукави. Часто і густо я знімаю рукави на отакі спиці, які вже покручені, вони не вискальзують. Вони запам'ятали, як скрутилися, так вони і висять. От, ну, про китайські спиці вам нічого розповідати, тому ось також моя улюблена. От.
Але тут ось роз, розбовталося. Розбовталося це з оцієї серії. Ось з оцієї серії розбовталося. Ось тут краєчок, і він уже, бачите, це не є гарно. От. Оці, оці тримаються найкраще. Це з китайських, якщо ви хочете знати, відрізняти, які краще, які гірше. Але ж ми ж тестуємо не китайські спиці. Це я вже вам так просто розказала, як воно є. Це мої робочі, скажімо так. Я дуже багато ними користуюсь, і... але, мабуть, я збрешу. Дуже багато користувалася. Користувалася до тих пір, поки до мене в руки не потрапили ось оці спиці. І тоді я почала вибирати е, такі м, нитки, щоб в'язати саме на оцих спицях. Ось на оцих спицях Mindful був зв'язаний е, светрик, реглан по діагоналі, блакитний з пряжі Jeans Tropical, саме оцими спицями. Мені, мені було здавалося, що м, вони в'яжуть самі. Гарні спиці. Дуже гарні. Оці спиці дуже зручні, але чомусь в них, мабуть, або я неправильно підібрала товщину нитки, або не знаю, що, в мене боліла рука. Але мені не хотілося кидати, бо вони дуже-дуже зручні. От. А довжина у них яка? Довжина у них така сама, як у Mindful чи Mindful, як правильно сказати. Але, опять-таки, річ не про ці спиці. Річ піде про оці Мікрон. В мене їх чотири пари. Трічка, два сімдесят п'ять і два двадцять п'ять. Це ось такі е, е, сучасні в, в новій упаковці. І я їх з, з моменту, коли вони потрапили в мої руки, я їх майже не випускаю. Я на них, них в'яжу все. Е, спідниця. Спідницю я починала в'язати ось цими. Це два з половиною. Вони старого випуску. Так само Мікрон, але вони старі. І бачите, тросик має пам'ять. Бачите? Але він досить швидко вирівнюється і працювати ним зручно. Спиці рівні, кінчик ось такий. Бачите?
Так. Мені зручно ним в'язати. Зручно в'язати було на, на тонка пряжа, не скручена, бо я на спідницю скручувала, ну, намотувала е, бабінну пряжу і починала ними в'язати. Зручно, не розсотується, мимо не не потрапляє. Класно. Зараз я ними в'язала кропиву. Вірніше, не так, я в'яжу кропиву не цими, а це два з половиною і два з половиною в мене ось ці. Ось. Вони коротші. Бачите? Ці десять, а ці тринадцять. Якщо спиці лежать, вони тьмяніють, але як починаєте працювати, вони вискользуються і вп'ять стають такі золотаві, красиві. Так? Кінчик на оцих найкоротший, бачите, ось маленький тут. Так? Тут трішки довший, і він має якісь такі невеличкі заломи. І оцими мені зручніше в'язати. До того ж, мені виявилось зручно в'язати саме ось десять сантиметрів, мені вони зручно лежать в руці. То кропиву я в'язала саме на цих спицях, а це я їх просто перевдягла, поки мені треба було продовжувати це спинка. Я зараз передв'яжу на інших. От. Подобається, все подобається. Ну, ви бачили, що я часто і густо в'яжу не глядячи, то помилок я не роблю. Далі. Ось на оцих, на трійці, був зв'язаний е, зелений мій худі з карманом і з чорним квадратом. В них кінчик інший. Зараз порівняємо. Ось, дивіться. Зараз. Ось. Ось, бачите? Це старий зразок. Ось ці, це старий зразок. Оці це короткі, десять сантиметрів, і ці тринадцять сантиметрів. Ось. Найзручніші мені оці. Найзручніші. Ці також зручні, багато зв'язано, е, зручно, не провисає ніде, не, не робить рядність. Ну, звичайно, як і на всіх спицях, треба прикласти трішки своєї уваги, і е, щоб не, не розслабляти. Але на, на оцих і на оцих дуже зручно. Оці мені більш подібні до китайських, але в них є ось тут цей стакан, який викручується. Щось на цих у мене рука, мабуть, слизька. Зараз.
Ось, він легко розкручується, то я щось не так взялася. І жодного разу вони у мене не викрутились самі по собі. Я не можу сказати, що ось я їх закрутила, і вони потім самі відкручуються, бо вони жодного разу у мене не відкрутилися. Що я на них в'язала? Я на них зв'язала худі, я на них дов'язувала рукава на жовтому светрі, і я на них в'язала спідницю. Спідницю я в'язала е, незвичним способом. Я починала її на два з половиною, потім перейшла на два сімдесят п'ять і вже потім в'язала на три. Чому? Тому що я не хотіла використовувати підклад, а спочатку в'язала плотніше, щоб не світилося, а вже низу, ну, десь біля коліна, сантиметрів за десять, перейшла на трійку. Тому ось так я в'язала. Дуже зручно, дуже класно. Оці тонкі, гострі кончики, вони мені не набивають палець. Я багато в'яжу, чесно, багато ними в'яжу. І не розсотують вони нитку. Немає такого, щоб я от в'язала і розсотувала нитку. І це я помітила тільки після того, як щось я в'язала, не захотіла знімати ці спиці і взяла інші. Думаю, та я дов'яжу такою ж товщиною китайськими. А дзузьки, не вийшло. В мене на китайських почало розсотувати нитку. І я б цього не помітила і не звернула б на це увагу, якби в мене не було саме оцих мікронів. Саме ось ці мені дуже-дуже зручні. От. Можна сказати так. Ну, от як я як скептик, ніколи не купувала сама собі дорогі спиці, і казала б, та нафіг вони нужні, такі дорогі, і я он тими китайськими вже сто штук штук зв'язала. Дівчата, я вам набрехала тоді. Дійсно, різниця є, і до того ж вона велика. І вона якась десь на підсвідомості, тому що мені нібито подобаються і ті спиці, от що я в'язала китайськими, так, нібито вони й нормальні. Але коли мені треба брати наступну роботу, я ті не беру, я шукаю ці. І до того дійшло, що я навіть перезнімала роботу на китайські, вона у мене лежала, а в'язала я цими. Тому, бачите, мабуть, таки воно працює. І е, хочу ще порівняти оці е, мікрон з Мінфултом. Це е, спиці Knitprot. Я не, не маю, десь коробочку, не знаю, десь лежить, але ось тут же ж є написи. Ці спиці мені подарувала Юлічка з каналу е, ой, Life and Knit.
з Германії наша Юлічка, то е, тут три з половиною розмір, а тут розмір три. І м, я не можу сказати, що мені е, ці краще набагато, чим ці. Вони різні, і тому, коли мені треба товщі, я беру ці, звичайно, але ну, якби у мене були мікрон, я б, мабуть, все-таки б брала мікрон. Тому, якщо ви прицілюєтесь купити собі подорожчі спиці, я б рекомендувала, зверніть увагу на ці. Я нічого вам не можу сказати про Нітпро, про ліки, про ще які, я їх навіть і не знаю, не запам'ятовую, але м, от ті, що в мене є, я точно знаю, що це спиці гарні. От так от. Зараз спробую іще, іще на цих спробую розкрутити стаканчики. Чу, вони ж гарно легко розкручували, що таке. О, ось, розкручується. От. Легко розкручуються гарно. Хоча, можливо, це ж старий варіант, то так, вони дійсно не, трішки не так легко. О, ці дуже легко розкручуються і гарно закручуються, і не випадають. Це точно. Я не знаю, які там є до них там переходники, інші тросики. Я цього всього не знаю, не вивчала, нічого вам про це не можу сказати, але про те, що є у мене, я дуже-дуже задоволена. Це у мене ось два сімдесят п'ять, і на них я в'язала також, і в'язала... Ой, ні, вибачте, це трійка, це я перепутала. Ось це трійка, а це два сімдесят п'ять. Трійкою я в'язала спідницю і а, рукава на жовтому светрі на своєму. Ніде нічого не розкручувалось, все дуже добре. Немає поміток на цих, можливо, десь на більш сучасних є вже помітки. Тут тросик ось провертається, крутиться. Так, ось він крутиться тут. От. На цих я зв'язала пів спідниці, бо виходила з два з половиною, виходила на два сімдесят п'ять і потім на три, щоб не було оцього переходу, і його таки не видно. От. Дуже задоволена, дівчата. Я просто, просто в захваті. От. Ну і зараз оце кропиву я в'яжу ось оцими короткими, і мені дуже вони подобаються. Саме оці десять сантиметрів для мене вони найзручніші. Класні. Якщо колись в мене буде можливість, то я собі куплю такий набор.
От. Але вам треба подумати про свою зручність і е, яка довжина вам підійде. Вражає, враж, вражає оця е, міліметраж. Воно таке все тонесеньке, але воно все дуже е, таке прочне. Знаєте, не на один день відчувається це. Мені це подобається. Тросик, коли витягуєте ви з чохла, то він ніби пам'ять має. От. А коли вже ви працюєте, він розгинається. І ось я працюю. Ось, бачите, і ніякої пам'яті нема. Абсолютно. Бачите? Зовсім ніякої пам'яті. От він потім розкручується. А ось в старому варіанті ця пам'ять трішки є, але коли починаєш працювати, це ж воно в мене лежить, спинка зараз не в роботі, коли починаєш працювати, воно розкручується. Ось так. Ну і все, дівчата, все, що я хотіла вам сказати про ці спиці, я сказала. От. Рекомендую однозначно. <laughs> Я навіть, знаєте, я, ну, я дійсно, я дуже великий скептик дорогих інструментів. Дуже великий. Ну, за все життя нема, не, не купити собі ніяких дорогих, ви ж розумієте, що це ж така віра в китайські звичайні спиці, тому е, я й не купувала. Ну, я не вірила в те, що за такі великі гроші може бути велика різниця. Ну, реально, я не вірила. Зараз я бачу, що я була, була не права. Я можу признавати <laughs> свої помилки. То оці спиці я вам рекомендую. От. Так, дівчата, будуть у мене, якщо якісь іще спиці, то я вам розкажу, похвастаюсь і поділюсь своїми враженнями. На, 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 зараз в мене ось поки що тільки ось такі. І м, дійсно я оцими новими варіантами в'яжу, а ці в мене, ну, так, просто лежать. Лежать і чекають свого часу. Вони гарні, але все ж таки ось тут є в них зачіпка невеличка. Ці, ці не чіпляються зовсім. Тут не, не, не чіпляється. Воно там нібито є, але як, е, ну, коли ниточка, то вона не зачіплюється. Зараз покажу. Зараз я вам покажу. Ой, чуть не вискочила. Чуть не вигулькнула. Ось, бачите? Ось.
Бачите, досить вільно. От. А на цих трішки, трішки таки там є спротив. Хоча і ці досить таки вільно проходять. То, то, мабуть, моїм нігтем, нігтем чіпляється, а так, а так, наче ні. Ось такі справи. Все, дівчатка. На цьому дякую, що були. Дякую, що приходили, дякую, що послухали. Приходьте ще. Па-па.